Після виборів прошлого року, значить, створилася на деяких належних рівнях і як фракція КМКС, так і були обрані, значить, сільські голови, які хотіли, значить, зробити щось для своїх громад, значить, в різних сферах нашого життя. На сесії обласної ради було, значить, була пропозиція від фракції КМКС і була, значить, підтримана цим всім депутатським корпусом, значить, на виділення коштів на ремонт вулиці, яка веде до дитсадка, до школи, а також, якщо є можливість, значить, наведення ладу у центрі самого села. Укладання асфальтного покриття на вулицях Великої Доброні, значить, розпочалося теж, значить, з того, що люди згуртувалися, плюс, значить, підтримка з Угорщини. Ну, все про ці деталі вже конкретно розкаже вам сільський голова.
Так як сказав наш поважний обласний депутат, якому ми багато в чому вдячні, наше село, він допомагає нашому селу з першого часу. Справа в тому, що я голова з прошлого року, з листопада місяця, хоча 26 років назад я вже був головою цього села. Коли Союз розпався, стала незалежна Україна, я був перший голова сільської ради. І в прошлому році я одержав певну підтримку на виборах завдяки партії, угорській партії КМКС. Я член цієї, ну, тоді ще не була партія, з першої хвилини, як вона створилася, як прогресивна, яка захищала інтереси національних меншин, але вони ніколи проти держави нічого не робили. От я ще відносно цього питання хочу сказати, що приходили тут багато, ви, мабуть, вже десь десяті від телекомпанії, і все починають, багато з них починає з того, що от держава нічого не робить, люди мусять. Неправда. От пан Батор розказав, як то. Ми почали з того, що Кошти, які були на сільраді, плюс обласна влада, обласна рада дала кошти до облаштування сільської ради, дала частину коштів на облаштування центру села районна рада, плюс наші кошти, то всього біля 400 тисяч гривень, то немала сума. То, що у нас вже на дороги пішло, з них ще не освоєно 90 тисяч. Бо тепер йде все через тендерну процедуру Прозорро, відкриті торги. І коли люди побачили, що ми покрасили сільраду, заасфальтували в центрі багато чого, люди побачили, як красиве стає наше село в центрі. І всіх це зацікавило, а чому ми не можемо в своїх селах щось? І тут знайшлися спонсори, а то передувало тим, що ми провели у лютому місяці конференцію міжнародну тут у Доброні із містами і селами-побратимами. Ну, показали їм Добронь, показали їм Закарпаття з позитивної сторони. Ми подивилися, то, ну, звісно, дороги, то всяде проблеми дороги. Ну, і там зголосилися в Угорщині, але не держава угорська, а там теж громадяни, які створили якусь організацію на допомогу от селі Велика Добронь для доріг. Я вам хочу сказати, там умови такі. Вони оплачують асфальт і щебень, і все. Роботи, все інше за рахунок громадян. І то якщо взяти в відсотках, то 20-30% матеріал, а 70% то ж робота громадян, мешканців тої вулиці, де роблять асфальт. Асфальт робиться, там є такі умови, там, де нема хат, то приблизно 100-140 метрів кожна вулиця, де нема напроти хат, то нічия вулиця виходить, ну, хоч сільська, але нічия. І такі їхні умови поставили, що вони дадуть, поможуть, якщо так будуть робити. І от вже закінчили п'ять вулиць повністю, сьогодні шосту закінчують. Асфальтують сьогодні шосту. Казали, що не буде більше коштів, але я так знаю, на сьогоднішній момент зголосилися знову спонсори, що дуже їм полюбилося, що як люди до цього відносяться. Вони теж не вірили, спонсори, що таке буде. Але коли побачили розмах цієї роботи, ентузіазм людей, відношення наших людей добронських до цієї роботи, вже вроді рано зголосилися, що ще поможуть. Ну, буде цього року чи не буде, то таке питання, але хочеться продовжувати і далі. Ну, тут треба віднести таке, що є такий підприємець Раті Йозеф, який дуже активну роботу приймає, депутат сільської ради Надь Ференц, який є голова того фонду. Але наголос все ж таки робиться на людей. Ви як побачите, коли 30-40 людей, як мурашки, як пчоли, працюють на тій вулиці, то любо дивитися. І ще одно, село живе, розворушене, тут іде життя, кипить, там щось роблять, там щось роблять, там щось роблять. І це одне. Друге, треба відношення до села, до роботи, до людей. Якщо таке відношення, значить, люди теж так відносяться до села. І